Крим, трибунал та репарації. Якою Захід бачить перемогу України?
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Думки західних партнерів про те, чим може та має завершитись російсько-українська війна, змінилися протягом останнього року. До того ж, змінились кардинально. І це цілком природно, зважаючи на те, що і позиція українського керівництва із цього приводу не була стабільною та змінювалась разом із змінами на фронті. Якщо навесні 22-го року Київ без успіху пропонував Москві домовитись про умови повернення їхньої армії до кордонів ОРДЛО та окупованого Криму, то зараз Україна твердо налаштована на повне відновлення своєї територіальної цілісності та повідомляє про це партнерам за кожної нагоди. Підтримка України сьогодні надзвичайно стабільна. У Німеччині та Франції, хоча ці країни розташовані далеко від нас, факти російських злочинів спонукають суспільство бути на боці України, і ми не маємо права допустити через різні обставини втрати довіри західних суспільств до нас, бо це може мати згубні наслідки. Цього наразі немає, але, як сказав чеський президент Петр Павел в Мюнхені, ми хочемо якнайкращого, але маємо готуватись до різних сценаріїв.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.